Так, всім доброго дня. шістнадцять годин двадцять чотири хвилини. Ми у, біля кола тварин. Зараз будемо годувати наших собачок. І так, зараз. Так, так, так. Порціончики будемо готувати. Так, раз, два, так, три,
По рукам пойдет.
чотири і п'ять.
Да. Да. Опа, Костомаха, да?
Так, да.
Да. Все, хватит, спасибо. Все, я там.
Бери, бери. Так, так, так. Раз, два, три. Бачимо, яка смакота для собак, бо багато м'яска. І це Таня і Оля готували, переживали, не спали, діяли. Так що, бачите, люба, здається, сама проста праця, а вона потребує і е, фінансів, і е, підготовки різної. Так що, так що отакі е, моменти. І наші собачки теж ми бачимо, що завдяки цим прекрасним людям не голодують. Ось ми бачимо, як, як дивляться. І так, прошу. Так, порціончики. Так, Світляшечка, на. Так, мохнатик. На. Так. Так, все. Світляшка завжди думає, що десь воно смачніше. Так, а овч... е, цей овчарик. Овчарик, овчарик. Овчарик десь, десь побіг. Так. І Сарі Сакіни зараз заносимо. Тож, бачимо, що всі отримують свою їжу і всі задоволені. Так.
Ось наша Сара Ісаковна на своєму місці домашньому. Ой, так. Все, смачного тобі. Кушай потихеньку, щоб тебе ніхто не чіпав, бо зараз Світляшка і Мохнатик відв'язані, то вони можуть завітати в гості. Так, ну що хочеться всім нам побажати. Хочеться побажати, щоб у всіх був е, покій на душі, е, було е, спостереження е, світу нормальне, щоб у вас е, е, працював раціонально мозок для того, щоб е, робити правильне рішення і щоб е, ви могли захистити свою родину, своїх близьких і дати їм поміч, коли потрібно. І тому я бажаю всім Божої любові, практичної взаємодії між е, всіми членами і наших родин, і нашої держави, для того, щоб ми могли вижити в цьому непростому світі. З вами був Сергій Голосіївський, тринадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, Паломницьке коло, місто Київ. На все добре, любі мої. Хай Господь береже ваші прекрасні душі.